На телеканалі «Сфера-ТВ» випуск місцевих новин, яким запам'ятався четвер, двадцять сьоме червня у Рівному та області. Дивіться далі у інформаційному блоці. Вітаю! У Сарнах загинув мотоцикліст. Д Т П сталося учора, двадцять шостого червня, близько дев'ятнадцятої години. Наразі відомо, що на дорозі із кільцевим рухом двадцятидворічний водій автомобіля «Volkswagen Golf» не надав переваги у русі та допустив зіткнення з мотоциклом «Ліфан». двадцятидворічного водія двоколісного, який був у мотошоломі, із тяжкими травмами доставили до лікарні. Втім, врятувати його життя медикам не вдалося. Орієнтовно через півгодини чоловік помер. Обставини автопригоди встановлюються. На Рівненщині під час поїздки на трасі Київ-Чоп стало зле водію-далекобійнику. Випадок трапився сьогодні. До екіпажу патрульних на автомобільній дорозі звернувся чоловік, якому паморочилася голова та нудило. Патруль оперативно викликав швидку, у далекобійника діагностували гіпертонічний криз. Медики надали необхідну допомогу водію. Не пропустив пішохода, отримав штраф. Нещодавно поліцейський офіцер Вараської Т Г виявив шістдесятитрирічного водія, який не пропустив людину на зебрі, за що керманич отримав постанову. За п'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року на території Рівненщини трапилося дев'яносто шість автопригод за участі пішоходів. вісімдесят шість з них із травмованими, сімдесят п'ять осіб постраждали, а дев'ятнадцять загинули. З першого липня на Рівненщині діятимуть обмеження руху вантажівок на дорогах. Їх вводять для збереження автошляхів загального користування від руйнувань на період спеки. Вантажівкам заборонено рухатися при температурі більше плюс двадцяти восьми градусів. Це стосується транспорту вагою понад двадцять чотири тонни і навантаженням на вісь понад сім тонн. Перечекати спекотний період водії можуть на майданчиках для тимчасової стоянки. Обмеження не застосовуються для транспорту, що використовується для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій або вантажів для потреб оборони.
На головному майдані Рівного провели в останню дорогу військовослужбовця Петра Макарика. тридцятисемирічний захисник помер у лікарні після отриманих на Донецькому напрямку поранень. Без батька залишилися п'ятеро дітей. На церемонії прощання із військовим побували наші журналісти.
Чергова сумна звістка прийшла у Рівненську громаду з передової. Внаслідок отриманих на Донецькому напрямку поранень обірвалося життя тридцятисемирічного військовослужбовця Петра Макарика. На чоловіка вдома чекала велика родина, без батька залишилися п'ятеро дітей. Сумують сьогодні ті, хто знає родину Петра. Вони прийшли на Майдан Незалежності з квітами, щоб віддати шану герою.
Казала, що він такий хлопець був ось сміливий такий, каже, хлопці його там вважали, що так хорош, хороший був, каже, вояк, його, каже, як від Бога це е, військо йому так вдавалося так все.
Уходить наша молодь, щоб ми могли тут сидіти спокійно, розмовляти. Еліта уходить. Жалко молодих хлопців, хай би ще й жили.
Петро Макарик народився у селі Олександрія Рівненського району. Хлопець у ранньому віці залишився без батька, тому ще змалку навчився бути відповідальним та виконувати будь-яку роботу по господарству. Петро у минулому році приєднався до захисту країни. Чоловік мало розповідав про свої військові будні, намагаючись уберегти від переживань найрідніших.
Коли почалася війна, отримав повістку, це по попередньому році, в лютому місяці. Зразу пішов без вагань захищати нашу країну. Був е, бойове зіткнення було на Донецькому напрямку, там отримав поранення, попав в лікарню, на жаль, не могли спасти.
Поховали Петра Макарика на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Росія забрала життя іще одного мешканця Рівненщини. Завтра, двадцять восьмого червня, Олександрійська громада прощатиметься із героєм Андрієм Рідкодубським, тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження. Світла пам'ять захиснику та щирі співчуття рідним. ДСНСники знову знайшли боєприпас і знову у Пирятині. двадцять п'ятого червня піротехніки Рівненщини виявили і знищили артснаряд калібром сто п'ятдесят два міліметри часів Другої світової війни. З початку року в області сапери Де Ес Ен Ес виявили та знищили двісті тридцять дев'ять боєприпасів часів Першої та Другої світових війн. Розмінування деокупованих територій триває. Піротехніки з Рівненщини очистили від мін та боєприпасів понад пів тисячі гектарів. На передовій розмінування працює три команди з нашої області. Дві групи на Херсонщині, а ще одна на Чернігівщині. З надзвичайниками перебувають також і працівники-медики.
У Рівненському районі горіли десять тонн сіна. Учора, двадцять шостого червня, близько тринадцятої, у селі Морозівка сталася пожежа у приватному господарстві. Окрім сіна, вогнем було знищено господарську споруду для його зберігання. Загалом за минулу добу рятувальники Рівненщини ліквідували дві пожежі і стільки ж разів виїжджали для надання допомоги населенню. Приїхала з постраждалої від війни Харківщини у Рівне, щоб продовжувати займатися улюбленою справою. Викладачка по класу фортепіано з музичної школи деокупованої Борової Олександра Шапошнікова привезла на захід країни і музичні інструменти. Історію переселенки розкажуть наші журналісти.
Музичні інструменти як живі люди, і вони так само заслуговують бути збереженими. У цьому переконана викладачка по класу фортепіано дитячої музичної школи номер два Олександра Шапошнікова. Жінка приїхала до Рівного два роки тому з міста Борова, що на Харківщині. Це місто встигло побувати під окупацією, а зараз постійно страждає від російських обстрілів. Тому з тамтешньої музичної школи нещодавно вивезли і музичні інструменти.
Там е, йдуть бойові дії, зіткнення, зіткнення, бойові дії, іде наступ. І, звичайно, е, ситуація дуже складна. І нещодавно, десь місяць назад, в школу музичну був приліт, обстріл, і будівля сильно постраждала.
Олександра Шапошнікова більше тридцяти років працює у музичній сфері. Переїхати саме до Рівного з Борової наважилася, оскільки у цьому місті проживає її рідна сестра. Жінка розповіла, що її добре прийняв колектив закладу, а найголовніше – це можливість далі продовжувати займатися улюбленою справою і навчати музиці дітей.
Я так дивилася навіть по статистиці, що Рівненська область, місто Рівне, це ну, якби саме більша народжуваність дітей. Тут багато проживає дітей. І я, знаєте, зразу так зрозуміла, що мені треба <laughs> продовжувати свою справу. І взагалі для мене це важливий момент, ну, працювати по професії.
З Борівської музичної школи до Рівного привезли рояль, фортепіано та чотири акордеони. Ці музичні інструменти зараз чекають першого вересня, коли розпочнеться новий навчальний рік. Доставити обладнання до місцевої школи допомогла адміністрація навчального закладу з Харківської області, а також батьки тамтешніх учнів.
З допомогою, звичайно, батьків тих дітей, які навчалися в тій школі двадцять років назад, десять років назад, вони розуміють, як тільки вони знали, що в школу був <clears throat> приліт і що під загрозою музичні інструменти, звичайно, вони допомогли там погрузити.
У другій рівненській дитячій музичній школі навчається близько тисячі учнів. Викладачка сподівається, що на роялі та фортепіано, які привезли з Борової, покращуватимуть свої вміння місцеві діти, а на рідній для жінки Харківщині невдовзі запанує мир. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Хотіли перепливти Тису, але не вийшло. Минулої доби на Закарпатті дві групи ухилянтів, серед яких чоловіки з Рівненщини, намагалися незаконно перетнути кордон. За сто п'ятдесят метрів до українсько-угорського рубежу військовослужбовці зупинили чоловіків із гумовим човном. Троє із затриманих з Львівщини, ще один із Запорізької області. Порушників до кордону супроводжували двоє чотирнадцятирічних підлітків. Їх прикордонники затримали та повідомили про таке дозвілля батькам. У двох жителів Рівненщини та одного з Полтавщини кінцевим пунктом мали стати Румунія. Вартість подорожі складала від восьми до десяти тисяч доларів з кожного. Наразі встановлюють причетних осіб, справи скерували до суду. У Рівненському Т Ц К та С П запрацювала гаряча лінія. Тепер, якщо є питання щодо мобілізації та військового обліку, або ж ви стикнулися з протиправними діями військовослужбовців терцентрів комплектування та соціальної підтримки, звертайтеся за номером нуль шістдесят шість нуль тридцять три сімдесят дев'ять вісімдесят один. Гаряча лінія працює цілодобово. Третина вступників до аспірантури і магістратури з Рівненщини не приходять на єдиний вступний іспит, який є обов'язковим для студентів. Про це повідомив перший заступник голови Рівненської О Д А Сергій Подолін. Водночас кількість осіб, які зареєструвалися на складання ЄВІ, цьогоріч збільшилася у п'ятеро. Раніше в облдержадміністрації провели нараду за участі ректорів вишів та правоохоронців, аби обговорити виклики найближчої вступної кампанії. Сьогодні у Рівному презентували новий поштовий випуск «Податки. Армія. Перемога». Цим випуском Укрпошта долучається до всеукраїнської інформаційної кампанії «Наші податки. Наш захист». Детальніше про це розкажуть журналісти «Сфери».
У Рівному погасили нову поштову марку, створену в підтримку всеукраїнської ініціативи «Наші податки – наш захист». Поштовий випуск «Податки. Армія. Перемога» вводиться в обіг від сьогодні, двадцять сьомого червня.
В умовах повномасштабної війни, яка зараз веде Росія з Україною, одною з ключових моментів для підтримки наших Збройних сил і оборони країни є наповнення бюджету і регулярна сплата податків.
Урочисте погашення відбулось у приміщенні Головного управління Державної податкової служби у області. В умовах воєнного стану кожен підприємець повинен сумлінно сплачувати податки, які далі спрямовуватимуться на підсилення оборони. Кажуть, марка зможе популяризувати це.
Користуючись нагодою, я хотів би подякувати кожному підприємцю, кожному, хто працює на Рівненщині, за те, що ви є. Ваша сплата податків – це в дійсності на, Функціонування наших інституцій, освітніх, медичних, соціально-культурних та також державних. І ми це високо цінуємо.
Поштовий випуск створювався художниками. Із всіх запропонованих макетів обирали найкращі. Автором цієї марки став Олександр Нікітюк.
Взагалі це унікальна марка, тому що вона шість марок у блоці по три, дві сцепки. От, одна марка українського номіналу, номіналом У коштує п'ятнадцять гривень, а в парі йде марка з гільзою, вона доларова, міжнародна марка, і коштує один долар.
Відтепер охочі мають змогу поповнити свою колекцію новою маркою. Тираж випуску складає двісті десять тисяч примірників. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині підліткова злочинність зменшилася на понад п'ятдесят сім відсотків. Водночас зростає кількість потерпілих серед дітей. Зокрема, цьогоріч зареєстровано двісті тридцять дев'ять кримінальних правопорушень цієї категорії. В області обговорили заходи, які впроваджують органи влади і правоохоронці для зменшення негативних тенденцій. Наразі у всіх шістдесяти чотирьох громадах регіону створені служби у справах дітей. Проте не скрізь укомплектовані штати. У трьох містах Рівненщини тривають роботи з встановлення когенераційних установок. У Рівненській О Д А відбулася нарада щодо введення в експлуатацію трьох одиниць обладнання, що стануть у нагоді при опалювальному сезоні та під час відключень світла. Дев'ять установок передали торік у межах співпраці з проєктом ю ес ей ді з енергетичної безпеки. Розмістять обладнання у Рівному, Здолбунові та Дубні. Рівненська обласна рада знову продає машини. П'ять старих авто медичних закладів виставлять на аукціон. Продовжувати практику продажу автомобілів вирішили з попереднього вдалого досвіду. Перед цим транспортні засоби просто йшли на брухт. Як кажуть в управлінні майновим комплексом, при незначних вкладеннях ці авто можуть знову стати готовими до використання. Зрозуміти, яким було Рівне раніше. Десятки табличок з історією міста та вказівники, які розташовані по усьому обласному центрі, дають таку можливість. Хто реалізував цю ідею, чи будуть розвивати проєкт далі, та як висвітлення історії міста допомагає залучати туристів. Дивіться у сюжеті.
Проект «Від мамонтів до Рівного» історичними стежками міста висвітлює минувшину обласного центру. Таблички з інформацією про пам'ятки культури розвішано у історичному центрі нашого міста, що робить прогулянки для рівнян, переселенців та туристів цікавішими та більш пізнавальними. Ідея у такий спосіб висвітлювати історію міста з'явилася ще сім років тому. Незабаром проект отримав фінансування громадського бюджету. За нього проголосували рівняни.
Щодо реалізації, успішності чи неуспішності, як я оцінюю, ми змогли Окреслити для рівнян і означити сотні місць в місті Рівному, де жили визначальні, на нашу думку, люди, які творили на той момент свою історію.
Надалі проект «Від мамонтів до Рівного» розвивати не планують. Як каже Павло Дмитришин, заступник начальника управління культури і туризму Рівного, він був чітко спланований і реалізований. Утім, не всі таблички перебувають у хорошому стані. Під час зйомок ми помітили, що одна з дошок заклеєна вказівниками, таких може бути й більше.
Нам важливо показувати молодому поколінню, щоб вони розуміли, що де відбувалося. Це історичні пам'ятки, які мусять бути показані, донесені майбутньому поколінню. Тому що мешканці, і не тільки мешканці, приходять просто-напросто в, на територію нашого міста, дякуючи цим вказівникам, можуть і українською, і англійською мовою читати про визначні місця. Це дуже круто.
Подібні ідеї починають впроваджувати в інших містах. У Полтаві та Києві теж започаткували схожі проекти та встановлюють таблички з інформацією про історичні місця та постаті. В управлінні культури Рівного ж сподіваються, що тутешні таблички привертатимуть увагу містян та гостей обласного центру і сприятимуть туристичному потенціалу краю. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Львівська залізниця повідомила про відновлення руху приміського поїзда сполученням Здолбунів-Луцьк. Вказана електричка відправляється щоденно о двадцятій тридцять чотири, до Рівного прибуває о двадцятій п'ятдесят п'ять, а на кінцеву до Луцька близько двадцять третьої години. Відправлення у зворотному напрямку о четвертій тридцять п'ять ранку, прибуття до Рівного о шостій тридцять, а на кінцеву до Здолбунова о сьомій ранку. На своєму маршруті поїзд здійснює понад двадцять зупинок у Рівненській та Волинській областях. На Рівненщині розробляють нове родовище бурштину. Завдяки ньому планують скласти конкуренцію росіянам на ринку у Китаї. Родовище надасть робочі місця понад сотні працівникам. Видобувати планують легально двадцять-двадцять п'ять тонн бурштину на рік. Цього тижня компанія «Сонячне ремесло» увійшла у плановий режим роботи на Томашгородському родовищі. Єдина сірникова фабрика України, яка розташована на Рівненщині, змінила свій дизайн. Козак, що зображений на коробці, тепер доповнений логотипом «Створено в Україні». Чверть століття Березнівська фабрика сірників забезпечує третину потреб держави та експортує свій товар. Хоча на полицях магазинів можна знайти продукцію зі старим дизайном, оновлена партія сірників вже у продажі, повідомили у компанії. Новим тренером рівненського «Вереса» з фізичної підготовки став Максим Козлюк. Фахівець має тренерський диплом УЄФА, а ще він закінчив Національний університет фізичного виховання і спорту України. Раніше Максим працював тренером у «Динамо Ю дев'ятнадцять» та «Кривбас Ю дев'ятнадцять». Такою була ключова інформація цього дня. Команда «Сфери» продовжує стежити за актуальними подіями регіону та інформувати про найцікавіше. Залишайтеся з нами. На все добре.